Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Номінований обраним президентом Дональдом Трампом на посаду радника з питань національної безпеки конгресмен Майк Волтц підкреслив, що вже зараз відбувається підготовка до ймовірної зустрічі президента Трампа із очільником Російської Федерації Володимиром Путіним. Волтц підкреслив, що обраний президент стоїть на позиції, що для того, щоб зупинити російсько-українську війну і досягти хоча б якоїсь домовленості, потрібний контакт між керівниками Сполучених Штатів і Російської Федерації. І зараз команда Трампа цей контакт готує. У найближчі дні або тижні відбудеться принаймні телефонна розмова між лідерами, підкреслив Майк Волтц, який, однак, не сказав ані про можливість формату зустрічі щодо закінчення російсько-української війни, коли журналісти запитали його, чи може це бути трьохстороння зустріч Трампа, Путіна і президента України Володимира Зеленського, ані про конкретні терміни зустрічі між американським і російським президентами, ані про те, коли б команда Дональда Трампа дійсно бачила б можливість завершення війни між Росією і Україною. Також потрібно сказати, що у команді Трампа тепер починають говорити про необхідність зниження призовного віку в Україні до 18 років. Майк Волтц досить детально говорив про це у своєму інтерв'ю, підкреслюючи, що якщо українці закликають світ піти ва-банк заради захисту демократії, то й самі вони мають піти ва-банк і вирішити питання із зменшенням призовного віку. Як підкреслив майбутній радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки, це могло б дати можливість мобілізувати сотні тисяч нових військовослужбовців, що, на думку Майка Волтца, може бути необхідним для стабілізації лінії фронту і пошуку можливостей для якоїсь угоди з Російською Федерацією щодо закінчення війни. І у цьому пов'язуванні зниження призовного віку із домовленістю з Володимиром Путіним є непоганий політичний маневр. Адже зараз, ми це прекрасно розуміємо, у команді Дональда Трампа не дуже уявляють собі, яким чином можна закінчити російсько-українську війну. Те, що у нового президента Сполучених Штатів не так вже багато інструментів, є абсолютно очевидним. І є абсолютно очевидним, що у команді немає єдності щодо застосування таких інструментів. От Волтц, скажімо, говорить, що Сполучені Штати можуть відмовитися від обмежень щодо ударів американською далекобійною зброєю по російській території. А сам обраний президент Трамп, коли його попередник, президент Байден, ухвалив відповідне рішення, назвав це помилкою, яка не буде допомагати закінченню війни і пошуку домовленості із Володимиром Путіним. Волтц говорить про те, що необхідно знизити призовний вік, таким чином повторюючи заклики представників попередньої адміністрації, а один з найближчих радників Дональда Трампа Ілон Маск скритиковує такі підходи, говорячи, що це призведе до великої кількості нових смертей і не дасть жодного результату. Але разом із цим, якщо уявити, що команда Трампа пристане на ідею необхідності зниження призовного віку в Україні, що, очевидно, не буде схвально зустрінуто українським суспільством і може бути не акцептовано українською владою, тоді буде роз'яснено, що можливості для будь-яких домовленостей із російським президентом Володимиром Путіним упущені саме тому, що не відбувається стабілізація лінії фронту, що російські війська продовжують просуватися по українській території, захоплювати нові і нові українські регіони, і таким чином у російського президента немає ніякої необхідності погоджуватися із закінченням війни, бо будь-які угоди про перемир'я, це, до речі, абсолютно логічно, можуть виникнути тільки в ситуації, коли наступ російської армії зупиниться і у Путіна зникне сподівання на те, що йому вдасться в новий період війни захопити ще якусь частину української території. Але хто винний в тому, що Україна втрачає свою територію? Республіканці на чолі з Дональдом Трампом, які 6 місяців блокували допомогу Україні, або ж українська влада, яка відмовляється знижувати призовний вік. Абсолютно очевидно, що в інтересах і Дональда Трампа, і його команди довести, що безпосередня провина за те, що російські війська не зупиняються, на українському суспільстві, яке не усвідомлює необхідності зниження призовного віку, і на українській владі, яка не погоджується із цими рекомендаціями своїх партнерів. А таким чином і переговірний процес може відбуватися набагато довше, ніж про це говорив Дональд Трамп. Зараз всі вже практично забули, що обраний американський президент обіцяв закінчити цю війну за 24 години чи навіть за 48 годин без будь-якого зменшення призовного віку в Україні. Звичайно, В цій ситуації виникне питання, а чи потрібно надавати Україні нову багатомільярдну допомогу в ситуації, коли країна не знижує призовний вік, і таким чином у неї немає достатньої кількості військовослужбовців, щоб воювати західною зброєю. Ну і загалом може виникнути ситуація, коли новий президент Сполучених Штатів просто зніме з себе відповідальність за подальший хід подій. Для Дональда Трампа це був би непоганий вихід з ситуації, якщо він дійсно не дуже усвідомлює, яким чином закінчити російсько-українську війну, або усвідомлює, що у нього немає ніякого ефективного рецепту, і разом із цим бажає відновити політичний контакт із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Ну, тобто, фактично відновлюється ситуація із першим президентством Трампа, коли його попередник Барак Обама не дуже хотів спілкуватися з Путіним після початку російського нападу на Україну. А Дональд Трамп, коли прийшов до Білого дому, дуже хотів відновити ці контакти і відновив їх, але не дуже розумів, яким чином йому пояснити таке пристрасне бажання спілкуватися із президентом Російської Федерації. Зараз, звичайно, у Трампа більш складна ситуація. Однак ми бачимо, що і сам він, і його команда рішуче налаштована на відновлення контактів із Путіним за будь-яких умов. І те, що той факт, що президент Сполучених Штатів відновлює контакти із Путіним, з яким американці перестали спілкуватися саме у зв'язку з його нападом на Україну, свідчить про абсолютну політичну слабкість новообраного американського президента і недолугість його найближчого оточення, здається, не спадає на думку ані самому Дональду Трампу, ані тим людям, які зараз обрані ним для зайняття високих посад в його адміністрації і для яких головною умовою їхнього виживання поруч із Дональдом Трампом є насамперед абсолютна лояльність і некритичність, що Майк Волтц продемонстрував не тільки у цьому своєму останньому інтерв'ю. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!